Росіяни пропонують схему, вони пропонують три варіанти подій. Просто так топорно, як вони вміють. Перший варіант: тікайте в Європу і так далі. Другий варіант: ми вас повбиваємо. Ізюм, Буча, Маріуполь. Да? Третій варіант: асимілюємо. Ставайте нами. Оце їх асимілятивний геноцид. Вони тобі пропонують варіанти, їм бажаний варіант, останній, асимілювати. Щоб ти публічно відмовився від України, перестав говорити українською, нічого не думав, відмовився від свободи, демократії, став самим крутим москалем, ще більшим москалем, ніж вони, доказував всім, типа Царьов, ось ця плесень, да, от вони мають бути такими. Ківа, Царьови, от этот Константинов, боже мій, Аксьонов, вот это вот вся шваль, вот такое ты маєш рвать на себе косоворотку круче, чем самі москалі. От, це раз. А друге, ну, а у нас єдиний інший сценарій. Нам не подобається ні один з них. Наша задача їх прогнати. От, тому все ясно, чітко і понятно. Їх програма ясна, наша програма ясна. Вони не співставні, бо ми хочемо бути самими собою на своїй території. Свободні, гідні, сильні, багаті. Да. А вони цього не хочуть. І все, звісно, у них буде, звісно, це проблематично асимілювати стільки людей. Але всякі ці Сімоняни, вона прям, я буквально недавно бачив в прямому ефірі, вона цитує що-то типу плюс-мінус дословно. Это же не проблема поменять ценности. Быстренько организуем и поменяем им ценности.
За 3 дня.
Да. Ну, за 3 дня навряд чи.
Ценности за 3 дня.
О, тобто це асимілятивна програма. Звісно, вона буде жорстокою і закінчиться жахливо для нас. Тому програти для нас дуже погано, бо не треба нічого вигадувати. Просто подивися, що було з попередніх в 20 столітті, що вони вже робили. Голодомор, депортації, красний терор, грецька, польська, німецька операція, депортація кримських татар, вірмен, греків, болгар – все пройдено. Всі технології нічого не повторюють це криваве баню кожен раз.